Ахуєнні джипи з зазорчиком від п'ятнадцятого року і вище. Почнемо з самого топчика, що в нас люди заказують останніх три-чотири місяці. Ну, пішли вони дуже класно в попиті зараз. Це Cherokee Limited, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік. Можна робити їх в тринадцять тисяч з такими пошкодженнями. Пробіг на оцей, що тут зараз є, не дивіться. Можна розглядати їх від п'ятдесяти миль спокійно. Стають вони до тринадцяти тисяч з ремонтом і незначними пошкодженнями. Класна машинка, надійна, стає газ, два і чотири двигун, ну, можна і три і два брати, теж непогано, може стати чуть-чуть дорожче. Другий, це в нас буде Lincoln ем ка це. Той самий Ford Escape, можна від п'ятнадцятого року до вісімнадцятого його зробити також з гарним пробігом, незначними пошкодженнями. На днях виграли вісімнадцятий рік на передньому приводі в одинадцять з копійками, біля тринадцяти він має стати з ремонтом. Дуже крута машина, це той самий, кажу, Ford Escape, але це є, можна сказати, лакшері Ford. Все те саме, що в Форда по підвісці по двигуну, але кузов і якби начинка трошки відрізняється, ну, більш краще. Ну, як без бі ем ве, нікуди. Класна машинка, можна брати дизельний, це є якраз дизельний варіант, можна брати бензиновий. Бензиновий, відповідно, буде ставати там до дванадцяти тисяч, дизель можна в тринадцять зробити з незначними пошкодженнями і з гарним пробігом. Ford Escape, сімнадцятий рік. Також можна брати з один і п'ять з двохлітровим та два і п'ять двигуном. Ну, звісно, один і п'ять не рекомендую, бо це є трошки лажовий мотор, а от двохлітровий та два і п'ять можна брати без проблем. Двохлітровий це є EcoBoost, два і п'ять це є в нас атмосферник, можна поставити газ. бі ем ве ікс три. Також непоганий автомобіль, можна розглядати, що двохлітровий, що трьохлітровий в даний бюджет. Поганого нічого не скажу. Ну, всі скажуть, бі ем ве ламається, бі ем ве гарне і хороше, якісне авто.